Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте липня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами в студії Євген Магда. Просто Євген Магда, політолог, думаю, що ви вже всі його добре знаєте, який щотижня у нас. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, бо ми перед початком якраз говорили про те, як же правильно представити пана Євгена. Окрім того, скажу, що він ще історик і директор Інституту світової політики, багато в нього регалій, знається на внутрішніх та зовнішніх питаннях, і я попросив пана Євгена, аби він прокоментував свою думку, своє бачення стосовно того, що нині відбувається довкола переговорного процесу. Сьогодні, друзі, я вам у ранішньому відео розповідав про те, як на ініціативу Трампа відреагували вже в Кремлі. Медведєв там опублікував два пости, прокоментував Ліндсі Грема в його е, аккаунті в X, де той говорив про переговори. Ну, таке складається враження, що Росія поки що не збирається ні на які переговори. Пане Євгене, от що ви бачите за заявою Трампа і які, на вашу думку, перспективи переговорного процесу Росії та України?
Я думаю, що заява Трампа, коли він заявив, що скорочує тер- термін ультиматуму для Путіна, це, е, ну, насправді такий політтехнологічний момент. З одного боку, у Трампа підвищений рівень ендорфіну був після підписання торговельної угоди між США і Є С. Ну, він же любить перемоги, він ними підживлюється, це ж, це ж очевидно навіть в його поведінці. А з іншого боку, перед тим е, австрійська міністерка закордонних справ публічно заявила, що він був готовий, і я думаю, що це цілком реалістичний сценарій, готовий віддати п'ять українських регіонів і забути про вступ України до НАТО. А Трамп в силу своїх психологічних особливостей бути, ну, в, таким, що програв, він не може, ну це не його амплуа. Тому він повинен був, тобто це те, що він сказав, це не означає, що там вже почали рахувати, що буде там всередині, в першій декаді серпня все перекрутиться. І я, я далеко не впевнений. Давайте будемо говорити чесно. Е, ну, як ми, власне, завжди і говоримо. В серпні в західному світі сезон відпусток. Для того, щоб західні політики почали, ну так, ворушитися, має відбутися щось екстраординарне, просто екстраординарне. Інакше, ну, щось змінювати, ну, давайте будемо реалістами. Трамп діє з огляду на власне бачення, на те, що відбувається в його голові, на його власне уявлення. І ми це, ми на це вплинути не можемо. У нас немає, у нас навіть немає гравця в гольф, якого можна відправити, щоб він з Трампом зіграв.
У нас можуть бути ті, хто гарно м'ячики підкидають куди треба Трампу.
Ну, розумієте, якщо хтось з українських політиків захоче в ролі хлопчика Кедді себе попробувати, ну, я не думаю, що це буде така гарна історія. Там просто це проблема в тому, що це не спрацьовує. Якби це спрацьовувало, просто пограти з Трампом в гольф, так вже б черга стояла така, ну, що, що думаєте, що у нас єдині люди, хто може це придумати, чи інші е, світові лідери не спроможні до цього додуматись?
Угу.
Це не так.
Угу.
Ну, ну давайте будемо реалістами. Трамп це заявив для того, щоб так зробити. Медведєв, Медведєв тут цікавіший, тут політтехнологічний момент. Е, з одного боку, очевидно, що Росія не може ігнорувати повністю заяви Трампа. Тому що якщо вона його буде повністю ігнорувати, вони бояться, що у нього взагалі дах зірве, мало що він, які, які він віддасть накази і можливості.
Угу. Угу.
Я, ви знаєте, все, все частіше, ну, от останніми днями просто от зачепився за це, за заяву генерала Донах'ю, який сказав, він, він не просто це десь сказав в медіа, він це представив позицію в Русі, в авторитетному британському інституті досліджень безпеки. І він це представив ще в червні, а потім це вже пішло в медіа. Слова, що ми можемо захопити Калінінград так швидко, як ніколи раніше. Насправді, я думаю, я припускаю, що це елемент психологічного тиску перед російськими навчаннями Запад двадцять двадцять п'ять, російсько-білоруськими.
Угу.
Ну, якщо до останнього часу Захід мовчав, наче дорогого віскі в рот набравши, то зараз, ну, така пряма і реальна угроза, тим більше Донах'ю, людина, яка воювала, який останній евакуювався з Афганістану свого часу, ну, такий собі аналог радянського генерала Громова, пам'ятаєте такого, який останній теж виходив з Афганістану свого часу.
Угу.
І е, він, ну, тобто, це свідчить про те, що десь прояви американського Deep State, вони, вони з'являються. Просто інше питання,
Прояви у Трампові?
е, про, ну, при президентстві Трампа з'являються прояви американського Deep State. Але я не думаю, що е, воєначальник, генерал, він може собі дозволити просто, знаєте, це відставні генерали, вони розповідають, як би вони всіх перемогли.
Угу.
А тут діючий генерал, командувач сил е, США в Європі і в Африці. І це, ну, такий дуже, на мою думку, цікавий, вагомий момент. Тобто це такий попереджувальний постріл вгору, в повітря.
Угу.
А Медведєв, він, чому він виступив? Він просто понижає рівень переговорів. Ну, знаєте, цей, показують, що він дурачок.
Так? Всім, дурник.
Ой, пане Євгене, я тут з вами не погоджуся, він далеко не дурачок.
І сперечаємось на цю тему. Е, ну, тобто, у нього, ну, е, вірніше, не дурник, а він такий е, двоголовий яструб общіпаний, е, який там говорить, ну, він же ж, е, тут, тут теж треба розуміти, як Захід орієнтується на заяви Медведєва за формальними ознаками. Як би ми з нього не збиткувалися, як би ми його не називали, але на Заході він сприймається як колишній президент Росії серед всього іншого.
Так, так, так.
І заступник секретаря ер ен бе о зараз. І тому його навіть відверта маячня, вона потрапляє в якісь звіти, ну, в реакції і так далі.
Так.
І на, на це, я думаю, теж розрахунок, але пониження рівня теж має місце.
Мгм.
Ну, тобто, очікувати, що Путін буде відповідати безпосередньо на заяви Трампа, ну, нам, я думаю, не варто, так, чесно.
Погоджуюсь. Ну, а перепрошую, а чому? Це все-таки була заява президента Сполучених Штатів Америки.
Тому що,
Логічно, що Путін щось говорив би.
тому що якщо Путін буде відповідати, то йому треба буде, ну, буде виходити, що йому Трамп віддав розпорядження. Ви ж розумієте, що логіка Трампа може полягати і в тому, що він е, чи осмислено, чи ні. Ну, взагалі, в е, випадку Трампа складно говорити про, завжди про рівень осмисленості, чи це експромт. Я просто скептично ставлюсь до заяв, які біля поля для гольфу робляться.
Ага.
Чи біля туалету борту номер один е, десь на аеродромі, розумієте? Тобто вони, коли це відбуває, в цьому сенсі, мені здається, більше треба слухати брифінги представників Держдепу, представників Білого дому. Ну, це, ну, це, так би мовити, офіційна вивірена позиція, яка буде на сайті Білого дому. А тут е, Трамп вирішив, от, от, що він так скаже і все.
У мене, пане Євгене, тут уточнююче запитання.
Тому
Чи можна зараз розцінювати заяву Трампа як не просто зміну риторики, а зміну позиції Трампа? Тому що ви от Донах'ю не випадково згадали, це да, серйозний такий сигнал на адресу Росії, мовляв, дивіться, будете ви там трішки вимахуватися, то ви попрощаєтесь з Калінінградською областю дуже швидко. Тим паче є всі підстави взяти її під контроль, оскільки звідти постійно кошмарять Європу вже не перший рік. Чи можемо ми говорити про зміну позиції, а не просто риторики Трампа?
для того, щоб змінилася позиція, мають бути якісь, ну...
Ні, пане Євгене, я перепрошую, я наполягаю на питанні.
Ні.
Можемо чи ні?
Ні, я вважаю, що ні.
Так.
Тому що його хитає весь час, знаєте, як п'яницю під газом. В один бік, в другий, в один бік, в другий.
Угу.
І це, ну, просто не, дай, дайте йому хоча б двадцять днів буд, рухатись в одному напрямі. Рано ще говорити.
Угу.
Окей, що тоді можна очікувати, коли спливе термін в дванадцять днів? Це буде орієнтовно десь середина серпня, можливо, трішки раніше.
Я нічого не очікую. Це перша декада серпня, але я нічого не очікую, чесно. Ну от нічого.
Як тоді розцінювати коментар Ердогана, який накриває вже мирний стіл?
У Ердогана є свій прагматичний інтерес. Ердоган не просто ж хоче бути посередником номер один. Ну ми ж з вами розуміємо, що чи е, в будь-якому там форматі умовному, ну не е, там Зеленський, Путін, Ердоган, е, Трамп, наприклад, чи в форматі широкої конференції, який мені видається більш вірогідним. Я поясню чому. Путін не сприймає Україну як незалежний суб'єкт міжнародного права. Від слова І тому ні з Зеленським, ні з Свириденко, ні з е, цим Умєровим він за стіл переговорів з цієї причини сідати не буде.
Погоджуюсь, да.
Якщо це буде ширша конференція, тоді Росія, зберігаючи свою уявну велич, вона може собі дозволити там щось якось проманеврувати.
Угу.
А без цього, ну, я думаю, ні. Ну, тобто, е, я не раз говорив, що я сприймаю переговори в Стамбулі російсько-українські за турецького посередництва як прагнення Росії достукатись до Трампа, що вони готові з ним вести діалог.
Але Трамп сказав, що він не хоче спілкуватися з Путіним.
Ну, це ж було, це ж було вчора, правда? Вони, ну, до того вони нам...
Так, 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 так. Ну, я, я розумію, що от продовження цієї історії, що, що тоді очікувати від цих мирних переговорів, якщо Трамп не хоче спілкуватися з Путіним?
Якщо будуть ще обміни полоненими, то це буде плюс. А інакше це буде імітація бурхливої діяльності, а може і її вже не буде, якщо вже бачать, що Трампу це не цікаво.
Угу. Пане Євгене, гіпотетично ми допустимо, що, як ви сказали, за, по закінченню терміну в дванадцять днів нічого не відбулося і Трамп нічого не робить. Ну як тоді Трамп буде виглядати? Ви щойно говорили, що Трамп не любить виглядати лузером або простаком.
Ну, він виглядав лузером в заяві іншої офіційної особи. А тут він спробує перебити чимось іншим, чи вийде Рубіо і скаже, що ми розпочали процес підготовки санкцій. Ну, розумієте, це як Ердоган сказав, що ми готуємось, що в Стамбулі буде накрито стіл для того, щоб провести, ну, а, а коли буде накрито, це ж не прозвучало, правда? І ми усвідомлюємо, що для того, щоб за цей стіл сіли, ще поки, ну, немає жодних об'єктивних передумов в сприйнятті ситуації.
Дуже слушна думка стосовно того, що ви були говорили про те, про неготовність Путіна спілкуватися з ким-небудь із української влади. Бо...
Абсолютно. Ну, у нього є Медведчук умовний, чи там є там Азаров, Янукович, яких він, ну, ви ж розумієте, що вони раз по раз витягують тему про переворот там і про все інше.
Ага. Ага.
Ну, вони живуть в своїй парадигмі, що Україна – це маріонетка Заходу, І тому ми з нею говорити не будемо, бо це нам, ну, вони забули.
Окей. А тоді таке мене запитання. А з ким би гіпотетично говорив би Кремль із представників української влади? Нинішніх, майбутніх, колишніх? Ну, ви згадали щойно Медведчука і Януковича, але ну, вони не представляють на сьогодні Україну.
Я думаю, що в нинішній ситуації Кремль би не говорив ні з ким. Ну, тобто, тут треба сказати, що в минулому Кремль говорив з усіма, включаючи Зеленського в Парижі в дев'ятнадцятому році.
Угу.
Але зараз, в цих умовах, коли вони висунули другий ультиматум, ну, ультиматум перед другим раундом стамбульських переговорів, які там знову денацифікація, демілітаризація, ну, тобто знищення незалежного статусу України, то, ну, я думаю, що будь-який український політик не захоче, ну, по-перше, і він не захоче вести діалог, тому що згода е, на діалог має бути обов'язкова.
Угу, угу, угу. Тобто, пане Євгене, Зеленський постійно говорить про те, що він прагне зустрічі з Путіним.
Він прагне зустрічі з Путіним, але ж це не означає, що він прагне зустрічі з Путіним обов'язково на будь-яких умовах, правда? Тобто одна, ну, обов'язкова умова такої зустрічі – це посередництво відносно, чи хоча б відносно нейтральне, ну, тобто Ердоган, можливо, як посередник. Чому? Тому, тому що не можна з росіянами по, по тій самій причині, по якій е, не можна е, сідати за стіл переговорів, ну, делегаціям зараз, сам на сам, без турків. Тому що як тільки закриються двері за учасниками переговорів, полетить така інформаційна і дез- дезінформаційна атака, що ми просто не встигнемо розгрестись. Ну, буде настільки потужна зрада, що...
Окей, я не випадково допитуюся за те, з ким би Путін зустрічався, і не випадково говорю, що Зеленський е, ну, прагне зараз зустрітися із Путіним. Кремль постійно це відкидає в бік, тому що Кремль неодноразово говорив про нелегітимність Зеленського. І каже, що ну, вам треба провести вибори, встановити легітимність і так далі. Під час нещодавно проведених акцій в Києві і в інших містах, які були пов'язані з ухваленням закону про позбавлення незалежності НАБУ та САП, дуже небагато, але було на картонних плакатах учасників мітингів закликів до зміни Зеленського, Зеленського відставку і так далі. Ну, щодо Єрмака, там, до речі, таких чомусь плакатів не було. Також примітна деталь.
От скажіть, будь ласка, чи можемо ми пов'язувати сьогодні проведення цих акцій, в тому числі із прагненням учасників мітингу змінити владу в Україні?
Ні, я думаю, що такого цілеспрямованого прагнення немає. Я,
Окей, тоді в мене наступне запитання, пане Євгене. Чому не було таких лозунгів масово на акції протесту? Адже Зеленський підписав цей документ.
е, я думаю, що питання в тому, що НАБУ і САП, як антикорупційні органи, вони не священна корова, вони символ, тобто дії, спрямовані проти них, і те, як це було зроблено, тобто деформувати, наголошую, деформувати, а не демонтувати антикорупційну структуру менш ніж за добу, ну це треба мати все-таки для цього підготовку, ми ж це прекрасно розуміємо.
Ну, тоді, тоді в мене тоді таке наступне запитання. Я перепрошую, що перебиваю. Я добре пам'ятаю історію з ухваленням законів шістнадцятого січня. Тоді, в період Євромайдану, це викликало додатково дуже бурхливу реакцію. І Януковичу прямо висували претензію, відставку і так далі. Ну, ми ж добре це пам'ятаємо. Сьогодні, ну, за великим рахунком, цей закон, як ви щойно сказали, порушує е, оцю священну корову, так, антикорупційну структуру, до якої багато запитань, але яка повинна бути в Україні для балансу. І учасники акції кажуть, та ні, ні, просто відкотіть назад і все.
Ну, ви, можливо, вважаєте, що учасники акції є якось координовані і зорганізовані кимось політиком.
Я, дивіться, навіть слова цього не сказав.
Ні, я припускаю, ми ж ми, ми обмінюємось думками.
Це вже ви говорите, це вже ви говорите. Ви приписуєте мені те, чого я не говорив.
Ні, я, я сказав, ви, можливо, вважаєте.
Це маніпуляція.
Я... <laughs> Добре. Е, я е, буду починати з себе. Я не вважаю, що за протестувальниками стоять якісь політичні сили. Я, е, наскільки я знаю е, колег, політичний ринок і так далі, просто неможливо настільки швидко зорганізуватися і та, ну, тобто, е, так все зробити. Тобто це протест все-таки стихійний. Е, те, що не було, були там і проти Єрмака, і проти Зеленського різні були. Е, там на текстах, здається, ціла галерея, там щось три сотні різноманітних картинок, можуть наші глядачі подивитися. Я зараз не про це. Я про те, що НАБУ – це в даному випадку символ. Я тоді ще пожартував минулого тижня, що НАБУ ніколи не було таким популярним, як ці дні. І про нього, ну, насправді, ну, і його рейтинг.
Так. Ну, хіба що коли там виносив Шабунін шибеницю на акції протесту і хотів вішати голову Конституційного суду.
Ви знаєте, ну, е- прошарок е- реєстрових антикорупціонерів – це окрема пісня, а от те, що ви згадали про Януковича, ну, не забувайте, що е, закони так звані шістнадцятого січня, вони ухвалювались вже в розпал протестів, яким передувало, наприклад, побиття студентів, після якого дійсно був мільйон на вулицях, після якого були е, смерті, після якого було відносно спокійний Новий рік та Різдво, тоді ще з шостого на сьоме, ну, е, були зовсім інші обставини. Зараз ситуація є такою, що все-таки, мені видається, багато наших співгромадян усвідомлюють, що в країні триває війна. І, ну, я намагався зі свого боку пояснити всюди, де я, де я це бачу. Ну, тобто, відставка Зеленського, гіпотетично наголошую, вона ні до чого не призводить. Тому що йому на зміну приходить Стефанчук, і е, він не може призначити дочасні вибори президента. Ну, тобто, ситуація чотирнадцятого року, коли Турчинов став В О президента і спікером Верховної Ради, вона навряд чи повториться.
Угу.
Я, я не бачу такого варіанту на сьогоднішній момент. Ну, з огляду на клімат е, всередині Верховної Ради і, і інші моменти. Це раз. Друге, там, нехай депутати, які так проголосували, відкличуть свої, ну, там, складуть мандати, це теж нічого не дасть. Вони можуть написати, є ж депутатка одна від «Слуг народу», яка ще в травні написала заяву, що вона хоче скласти повноваження, а її не відпускають. Не голосує за це Верховна Рада. Тобто це може бути жест тільки. Депутати там пишуть заяви, а потім раз, пам'ятаєте, як свого часу Вакарчука вже, коли він другий раз складав повноваження, з першого разу не було двісті двадцять шість голосів. Тобто виглядало, як йому сказали, ну що, прийшов сюди з депутатським мандатом, сиди, працюй. Тобто, ну, насправді те, що у нас зараз не чотириста двадцять сім, так має бути, ну, не враховуючи мажоритарні округи на окупованих територіях, а лише менше чотирьохсот вже депутатів, це погано. Тобто це означає, що кілька десятків депутатів, вони просто дезертирували. Ну, давайте називати речі своїми іменами. Тому що коли парламентарій складає публічну присягу, а потім тікає, це називається дезертирство в умовах війни.
Угу.
Ну, я, е, я дуже сподіваюсь, що у парламентаріїв вистачить здорового глузду ухвалити ці рішення для того, щоб е, ну, прискорити завершення політичної кризи. Бо якщо цей е, президентський законопроект зависне в повітрі, хорошого з цього нічого не буде. Ну, тобто, е, ну, ми ж розуміємо, що будь-яка криза, вона в нинішній ситуації справді Україну не посилює. І це, я думаю, мають розуміти абсолютно всі. І учасники, і ті, хто себе може бачить, можливо, припускає, якимись політичними бенефіціарами кризи. Тим більше кожен день підкидає нам нову і нову інформацію різноманітну. Ну, розумієте, я, я наприклад, ну, от сьогодні я бачив е, фуфло, не буду давати більш точну інформацію, яке розганяє російське офіційне інформаційне агентство з прицілом на українське керівництво. І, тобто, вони ж, ну, звичайно, така ситуація, коли е, тут така турбулентність, вони просто прямо зацікавлені в тому, щоб розхитувати ситуацію всередині України. І це треба мати дуже, ну, це колективний розум для того, щоб не дозволити себе використати нашим ворогам і з одного боку забезпечити відновлення демократичних процедур, а з іншого боку, все-таки е, ну, не, не вихлюпнути немовля з брудною водою. Це ж теж зрозуміло.
Ну, справа в тому, що акції, які почалися у нас, рахуйте, двадцять другого, практично день в день, коли був проголосований законопроект, вони отримали відповідний фідбек на Росії вже тоді, і навіть в Сполучених Штатах Америки, тоді вже говорили, що в Україні, ну як, як вони полюбляють говорити, на Україні дестабілізація, акції протесту, вимагають відставки Зеленського, ну і так далі. Тобто, ну, воно це використовувалося для того, щоб е, похитати ситуацію в Україні. Але тут нічого нового. Я думаю, ми з вами тут абсолютно на одній хвилі розуміємо, що вони будуть все використовувати як привід. Таке було раніше.
Все абсолютно.
Рука Кремля і так далі, тому подібне. Це ми приходили і при Порошенку так само було. Рука Кремля і так далі. Попробуй вийти. А от е, в мене, пане Євгене, таке запитання. Що справило більший ефект на Зеленського е, для ухвалення рішення про швидке повернення незалежності НАБУ та САП, тому що, ну, швидкість просто неймовірна, і ухвалення документу, і повернення, е, міжнародний тиск з боку наших партнерів чи акції на вулицях?
Я думаю, що міжнародний тиск з боку наших партнерів, тому що він, на відміну від акцій на вулицях, був підкріплений зменшенням фінансування. А це зразу, ну, <laughs> ми ж розуміємо, що політика батога і пряника, вона ефективна тоді, коли використовуються обидва інструменти.
У нас влада взагалі, ну, знаєте, я тепер себе пророком відчуваю, тому що я напередодні акції буквально за тиждень дав пару, е, пару інтерв'ю, де прозвучала фраза, що люди не відчувають справедливості. І тут бах, такий, ну, протест, знаєте, відчуваю себе Віктором Бобиренком майже, який свого часу спрогнозував перемогу Зеленського на президентських виборах. Якщо говорити серйозно, то е, на місці, ну, я б на місці Зеленського, якби Зеленським був я, я б зробив одну дуже просту річ. Я б провів показові консультації з лідерами парламентських фракцій і груп. От ви можете пригадати, коли було таке останній раз після лютого двадцять другого року? Я не можу, чесно. А ми в парламентсько-президентській республіці. І якщо, тим більше, якщо президент, ну я ж думаю, що, добре, команда президента, я, я усвідомлюю, що він не може все охопити, там, ну вони ж не впевнені, що вони протягнуть цей варіант, правда?
Мене, перепрошую, пане Євгене, викликаєте посмішку з всією повагою до вас, але ви коли говорите про публічні консультації з керівниками фракцій, ну мені просто обійняти і плакати. Я працював в парламенті, я багатьох знаю особисто, цих депутатів і нинішніх, і з монобільшості, і коли я їх чую там поза ефіром, ну, ну правда, це просто повів, волосся дибки стає.
Це формальність, це процедура.
Та нічого притомного вони, вибачте, там не скажуть.
Я, ви...
Вибачайте, я тут вставляю свої п'ять копійок, будь ласка.
Ні, ви, ви думаєте, що я не, не усвідомлюю їх рівень? Я цілком усвідомлюю, але для парламентсько-президентської республіки це для цивілізованої держави це звична форма. Це для Зеленського алібі, розумієте, провести такі консультації, що він не сам тягнув це. Ну це ж, це ж очевидно. Ну, мене ж важко звинуватити в симпатіях до Зеленського, але я розумію, що е, в цій ситуації, ну, цю кризу треба завершувати, тому що вона для нас шкідлива, вона...
Ну, так завершують швидко, дивіться, ефективно завершують.
Е,
Навіть НАБУ та САП підтримали законодавчу ініціативу Зеленського.
якби хотіли швидко завершити, то ми вже обговорювали з вами сьогодні вівторок проголосований в понеділок закон.
Окей, а як ви вважаєте, як пройде голосування у парламенті, враховуючи, що не всі депутати,
Я... Зараз е, у мене п'ятдесят на п'ятдесят. Тому я, я не можу сказати, ну, там ці страхи, позиції Юлії Тимошенко, позиції депутатів-мажоритарників, які там по групах розбіглися. Я не можу зараз сказати. Ну, тобто, якби була ситуація там, ну, з умовним, там, я не знаю, директором парламенту Олександром Волковим, раз ми вже заговорили, тоді б в мене впевненість була більша, правда? Ну, що, що зберуть.
це хто пам'ятає таку особистість в українській політиці, звичайно.
Ну, ми з вами пам'ятаємо навіть анекдот про те, що Леонід Кучма працює президентом в адміністрації Дмитра Табачника, тому це насправді ніщо під місяцем не нове.
Да. Так, так.
І нічого не змінилося.
От, оце погано. Ну, до речі, ну, конфігурація то змінилася, тому що Олександр Карпов розповідав цей анекдот ще до ухвалення Конституції.
На жаль.
Що цікаво.
Так, не можу, трішки, звичайно, не буду щирим, точніше, не буду зовсім щирим, якщо скажу, що нічого не змінилося, змінилося багато, але не настільки, як то потребує українське суспільство сьогодні. Насправді, дискусія непроста стосовно і акцій протесту, ухваленого закону, і те, що ми перебуваємо в умовах війни. Багато факторів впливає на ухвалення рішення, але те, що на нас тиснуть зараз і з заходу, і з сходу, то це доконаний факт. Пане Євгене, я вам принагідно дякую, що ви сьогодні були з нами і за справді дуже цікаву динамічну бесіду сьогодні. Сподіваюся, що ми будемо продовжувати з вами в тому ж дусі, бо саме в таких дискусіях народжується істина. Приємно було чути вас і бачити. Друзі, ви не забудьте підписатися, напишіть е, гарні слова на адресу пана Євгена, він їх заслуговує. І...
Ваші глядачі мене не, не дуже, не всі люблять, ну, всі не можуть любити будь-якого політичного.
А ми ж, ми ж не картина якась, щоб нас любили чи не любили, подобалися чи не подобалися. Ми не для того тут, ми для того, щоб якраз і формувати громадську думку, тому що центр, в рамках якого ми реалізовуємо цей проєкт, і так і називається Центр громадської аналітики, не громадянський, громадський, громадськість, яка формує ця думка і громадянське суспільство. Спасибі вам, пане Євгене.
Дякую.